Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Міський голова зустрівся з волонтерами громади. Результати роботи ветеран хабу. К П «Теплокомуненерго» продовжує ліквідовувати пориви на мережах. Зустріч з волонтерами громади та відзначення їх праці організували в Олександрії напередодні Міжнародного дня волонтера. Захід пройшов у незвичному форматі. Спочатку подякували всім, хто допомагає наближати перемогу на волонтерському фронті, а далі запропонували дискусію про волонтерське середовище та зміни у суспільстві. Докладно у репортажі із заходу.
Активний волонтерський рух в Олександрії розпочався у дві тисячі чотирнадцятому. З початком повномасштабки і діючі волонтери, і ті, хто волонтерством не займався раніше, стали єдиним фронтом, силою, яка допомагає наближати перемогу.
У нас настрій завжди бойовий, ми не маємо права здаватись, тому що, по-перше, ми туди їздимо, ми бачимо хлопців, ми бачимо їхні очі, ми бачимо, як потрібна їм ця допомога, як вони її чекають, тому ну, як, ми не, ми не маємо права здаватись. А побажати своїм друзям і волонтерам, ну, ми, в принципі, всі такі, ми всі сильні, ми всі витримуємо все, тому всі однакові. Триматися, триматися.
Напередодні Міжнародного дня волонтера зустріч волонтерів Олександрійської громади організували на базі простору «Другий поверх». Подякувати за працю, поспілкуватися, надихнути на подальшу роботу – головні меседжі.
У нас є організовані багато процесів, які забезпечують його діяльність. Тобто це надходження, наприклад, продуктів харчування для З С У, надходження спорядження, надходження, тобто у нас є майстри, які ремонтують, є люди, які приганяють авто. Тобто всі процеси у нас налагоджені і ми працюємо як єдиний механізм.
Міський голова Сергій Кузьменко зазначив, що спільними зусиллями волонтерів вдається вирішувати багато питань, закривати нагальні запити. Серед першочергових актуальні потреби захисників на фронті.
Я не волонтер. Я весь свій час не віддаю тому цій роботі. Я ваш друг. І я українець. Тому я пишаюся тим, що ми разом робимо дуже важливу справу – допомагати. І ті, хто мають можливість віддати весь свій час допомогу іншим, це і є справжні волонтери.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого, гостро постало і питання підтримки вимушених переселенців. Допомагали хто чим міг з перших днів повномасштабки. Допомагають і зараз. Благодійні організації і фонди допомагають тим, хто втратив дім, а іноді і важливіші цінності – допомога психологічна і матеріальна.
Ми розуміємо, що продуктовий набор – це тільки початок. Люди поранені, у людей скалічена психіка, деякі втратили близьких, деякі втратили житло. Тому ми працюємо і з психологічною допомогою, ми також спілкуємося з ними, інколи молимось з ними, якщо вони дозволяють.
Волонтери отримали подяки обласної військової адміністрації та міського голови. Сьогодні в громаді офіційно зареєстровано п'ятнадцять волонтерських організацій та тридцять один волонтер. Вони об'єднали сотні волонтерів і тисячі донаторів. Подякували також керівникам закладів, які активно долучають свої колективи до добрих справ.
Всі наші волонтери це є внутрішньо переміщеними особами, але частина з них це тут знаходяться в Олександрії з березня двадцять другого року. Зараз кожен знає, за що він відповідає, який напрямок роботи він веде, і тому навіть зараз планувати подальшу роботу набагато легше. І ще один напрямок, який ми зараз потужно розвиваємо, це грантові проєкти, в які ми вже залучаємо через навчання наших волонтерів.
Продовжили зустріч у форматі дискусії, як процеси, що відбуваються у волонтерському середовищі, перетворити на якісні зміни у суспільстві. Ірина Чемерис, як модераторка спілкування, цікавилася справами та потребами волонтерських об'єднань. Учасники розмови ділилися міркуваннями та планами.
За ці три роки накопилася дуже маса інформації, маса досвіду, ну і частково проблем, які необхідно було просто проговорити. Комусь це буде досвід, комусь просто інформація, а хтось навпаки поділився тим напрацюванням, яке в нього вже сьогодні є. Це з однієї сторони для волонтерів, а з іншої для міської ради важливо було почути, чим живуть сьогодні волонтерські центри і самостійні волонтери. Це важливо, тому що ми вже плануємо, наприклад, як далі будуть розвиватися волонтерські організації, що буде після війни.
Волонтер, спільнота волонтерів, місто волонтерів. Головне не втрачати темпи, наснагу підтримувати і чути один одного, вдосконалювати способи надання допомоги. А мета незмінна – перемога.
Ми обов'язково переможемо, і настане день, коли ми будемо думати, що далі, що ми будемо робити далі. І я щиро вірю, що ми після перемоги будемо займатися не тільки політикою.
Бо політикою ми всі вміємо займатися, правда? А ми в першу чергу повинні пам'ятати, що ті чотири тисячі хлопців, які повернуться в наше місто, будуть мати не тільки поранені руки й ноги, а й поранені душі. І їм буде потрібна наша допомога.
Вже два місяці в Олександрії працює «Ветеран Хаб» – простір, де захисники можуть отримати юридичну, соціальну підтримку, дізнатися про гранти для професійного розвитку, пройти психологічну реабілітацію або просто поспілкуватися з побратимами. У просторі також надають психологічну підтримку сім'ям загиблих захисників. Про результати роботи за цей короткий період у наступному сюжеті. З тридцятого вересня в Олександрії працює «Ветеран Хаб» – унікальний простір, створений для підтримки ветеранів війни, їх родин та сімей загиблих захисників.
Наш ветеран-хаб вже звертаються і військові ветерани, і дружини з родини військовослужбовців, які на сьогоднішній день перебувають у зоні бойових дій. І, на жаль, ті родини, в яких, які втратили своїх рідних, вони звертаються за допомогою юридичного характеру, звертаються взагалі за консультаціями, в принципі, як їм правильно оформлювати певний ряд документів, що стосується їх, звертаються щодо питань пільг. Жінки, звичайно, більше звертаються за психологічною допомогою, ми їм надаємо.
Ключові завдання простору для ветеранів – це соціальна підтримка, професійний розвиток, юридична допомога, освітні заходи, а також психологічна реабілітація.
З метою того, аби ці хлопці, які будуть, які зараз повертаються і які будуть іще повертатися, мали простір не тільки для спілкування, для особистого, для якихось нових знайомств, а це в першу чергу перший крок до їхньої адаптації в соці... в соціумі після війни, після отриманих психологічних травм і переживань. Це простір, в якому вони зможуть отримати будь-якого напрямку допомогу, як я вже говорила, і юридичного характеру, і консультаційну допомогу. В принципі, хлопці можуть просто прийти, попити каву і поспілкуватися один з одним тут.
Нещодавно у хабі пройшов тренінг спільно з центром зайнятості. Говорили про гранти, які надає держава ветеранам для відкриття власної справи. Громадська організація «Важлива», яка працює у просторі, своїм проєктом «Сила жити» підтримує жінок, які втратили рідних на війні. З початку реалізації програми емоційного та фізичного відновлення психологічну підтримку отримали понад шістсот жінок.
Я працюю в рамках програми емоційного та фізичного відновлення. Це є групові заняття, де протягом десяти занять ми зустрічаємося з групою шість, вісім або десять жінок, які отримують психоемоційну допомогу. Тобто це і різноманітні методики розслаблення, це є техніка аутогенного тренування, діалог з симптомом, зустріч з мудрим наставником. Тобто від початку і до кінця це є цикл з десяти занять. Кожне заняття має окрему тему.
І в результаті жінки справляються зі своїм стресом, вчаться, як позбуватися стресу, да? Адже ми зараз в такій ситуації, що нервувати не виходить, у нас не нервувати. Тому з цими методиками вони йдуть потім додому, і в будь-якій ситуації, стресовій ситуації, вони вже можуть собі самодопомогти, самозцілитися, вийти зі стресової ситуації, справитися з емоціями, зі своїми непрожитими, можливо, якимись моментами. Проєкт реалізується в чотирьох громадах: Знам'янській, Олександрійській, Кременчуцькій та Приютівській.
У планах ветеран-хабу долучати до роботи з захисниками військових психологів, військових юристів та представників медичної галузі. Дізнатися про всі заходи, які проводитимуть у просторі для ветеранів, можна на сайті Олександрійської міської ради. З початком опалювального сезону ка пе «Теплокомуненерго» активно працює над усуненням поривів у системах теплопостачання. Пориви найчастіше виникали через зношеність трубопроводів, перепади температур, а також підвищене навантаження на систему після запуску опалення. Брак фахівців на підприємстві не дозволяє ліквідовувати аварії на мережах швидко. Яка зараз ситуація з теплопостачанням, розкажемо у наступному сюжеті. З початком опалювального сезону багато мешканців будинків з централізованим опаленням скаржились на холодні батареї. Причина – часті пориви на мережах ка пе «Теплокомуненерго» через підвищення навантаження на систему після запуску, зношеність трубопроводів та перепади температур. Ліквідовувати їх намагались якнайшвидше, але на підприємстві бракує людей.
Дуже катастрофічна ситуація в нас склалася, я думаю, що і не тільки в одних нас, з персоналом. Не вистачає людей для виконання цих всіх робіт. Майже до трьох, ну, майже в три рази скоротилася чисельність працівників, спеціалістів, які займаються цими роботами, виконують ці роботи. І це дуже складно, займає, ну, як би сказати, лишнього часу, більше потрібно часу на відновлення, тому що пориви не в одному місці, в різних місцях виникають, і реагувати персоналом, який втричі менший від штатного, дуже важко.
Ми поцікавились, яка ділянка була найбільш складною.
По вулиці Діброви від водоканалу в сторону вулиці Свято-Миколаївської були у нас пориви. Ну, я б сказав, не так би швидко ми відновили, але намагалися і прикладали всіх зусиль, щоб це зробити. Комплектували працівників з інших дільниць, доповнювали, щоб якнайшвидше подати теплоносій. Але як тільки відновили в одному місці, при запуску виникало в другому місці. За чого так сталося, що ну, Усунення цих поривів було більш довготривалим, чим хотілося б нам.
Ще один великий порив теплокомуненерго ліквідовував по вулиці Григорія Усика, п'ятдесят один.
Ділянка, ну, немаленька, я б сказав би. Відновлювальні роботи проводилися біля самого будинку. І так само в одному місці розрили, підняли плиту, побачили, що є порив, усунули, почали запускати в другому місці. Тобто на це теж мало хто розраховував, думали, швидко усунемо і на цьому завершиться все. Але маємо те, що маємо. Труби зношені, людей катастрофічно не вистачає.
Станом на третє грудня ситуація стабілізувалась, говорять на підприємстві. Жодної багатоповерхівки, де відсутнє тепло, немає. Завершуються роботи по вулиці Шевченка.
Зараз працюємо ми по, на перехресті вулиць Поштова та Шевченко. Відновлюємо, усуваємо порив на будинок побуту і терцентр Поштова дев'ять і Поштова п'ять. І також є порив, ну я думаю, що сьогодні ми закінчимо цю роботу на житловий будинок. Він житловий будинок, там і бібліотека, і аптека, вулиця Шевченко, шістдесят шість.
Розповіли нам і про те, як працює теплокомуненерго в умовах аварійних відключень світла.
Намагаємося переходити на резервне джерело живлення, це на генератори, електрогенератори. Але споживання дизельного палива, бензина – це теж ну, немалі гроші, яких ми зараз наразі не маємо. І той запас, який у нас є на дизель-генератори, на бензинові генератори, намагаємося утримувати на більш складні умови взимку, при більш, більших мінусових температурах, щоб ми могли хоча б забезпечити циркуляцію теплоносія, щоб ніде не перемерзла вода.
У віддалених мікрорайонах ситуація з теплом краща, менша протяжність мереж та менша кількість абонентів, які користуються послугами централізованого теплопостачання. За словами головного інженера теплокомуненерго, центральна котельня забезпечує теплом близько сімдесят відсотків олександрійців. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.